В залі яблуку ніде впасти, цілковитий аншлаг. А зі сцени лунають жарти про сьогодення. До Прилук завітали відомі на всю Україну гумористи.
Уявіть, Ігор Ласточкін на Ракітному.
Боже, який класний район.
Ты тут лучше так не делал.
Днями до міста з благодійним гумористичним концертом «Імпровізація» приїхали чемпіону п'ятого сезону Ліги сміху – команда «Ветерани космічних військ». Це Влад Куран з міста Остер, Олександр Венедчук з Києва і наш прилучанин Артем Дамницький, а також відомий український актор та комік Ігор Ласточкін. На сьогодні зірки українського дотипу не просто тримають свій культурний фронт, а й активно займаються волонтерством, збирають гроші на потребу ЗСУ.
Виступи благодійні, програма у нас завжди різна, у нас тільки механіки однакові, а все інше, решта, все створює глядач, надає, ну, нам якісь напрямки, і ми вже жартуємо.
Арестович на сповіді. Перед кожним раундом ми будемо просити вас нас трохи підзарядити. Схема дуже проста. Ми кажемо «Слава Україні», ви знаєте, що відповідати. Слава Україні!
Героям слава!
Уявіть, Арестович на сповіді.
Батюшка, да, отець, да, скажіть, будь ласка, через скільки ви мені відпустите мої гріхи? Ну, через 2-3 неділі.
Все, що відбувається на сцені, майже цілковита фантазія залу. Коміки вигадують мініатюри тут і зараз, разом із глядачами. Такий формат шоу викликав фурор серед прилуцької аудиторії.
Десь, мабуть, їхній цей гумор, мабуть, десь мені дуже близький.
Гумор – це спосіб жити в даний час.
Дуже багатьом людям зараз юмор допомагає переживати певні такі, ну, зараз в усіх тяжкі часи. Очікую отримати море емоцій, позитиву та нових жартів.
Артисти діляться, така віддача залу повністю виправдала всі сподівання і навіть більше, адже вони чекали лише
відгука, позитивного відгука і щоб вони отримали задоволення від цього заходу, а також зробили добру справу та допомогли нашим військовим.
Всі кошти будуть відправлені саме для прилуцьких бійців. Є вже конкретні запити, це будуть придбані 2 дрони для бійців з Прилук за прибуток з цього заходу. Ми цей захід робимо в колаборації, в гарному сенсі слова колаборація з фондом 10 гривень Прилуки. Я думаю, що вони у себе теж відзвітуються, ви побачите, що там відбувається, яка сума піде на дрони для прилучан.
На шоу «Імпровізація», що пройшло в Прилуках, для наших військових вдалося зібрати 204 тисячі 95 гривень.
Ми дуже, знаєте, пишаємося всіма українцями, які ходять на заходи, тому що це таке максимальне наближення нас до перемоги. Люди розуміють, що вони не тільки відпочивають, а й донатять. І навіть коли, здавалося б, гумор не на часі, ми це бачимо по Лізі сміху, коли приходять військові на концерти, бачимо по концертах імпровізації, що вони теж посміхаються, вони веселяться, а значить, це не марно.